Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Диверсанти готували теракт під час візиту Петра Порошенка до Слов'янська. Гіркін погрожує перетворити Донецьк на другий Слов'янськ, а Бразилія у траурі після поразки збірної у півфіналі чемпіонату світу з футболу. Про це сьогодні у блогосфері. Отже, у Слов'янську відновлюється інфраструктура. Як повідомляє прес-центр антитерористичної операції, поновлено електропостачання центральної частини міста, району Артем та на двох хлібзаводах та у лікарні. Продовжується робота щодо наведення мосту через Сіверський Донець поблизу населеного пункту Семенівка замість зруйнованого терористами шляхопроводу. Спецпідрозділом Збройних сил України було знешкоджено прихований штаб терористів у Слов'янську. Вивезено два Урали боєприпасів та озбро... озброєння, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Тим часом вчора у Слов'янську побував Петро Порошенко. Як написав у Твіттері прес-секретар голови Української держави Святослав Цеголко, за сорок хвилин до приїзду у Слов'янськ Петра Порошенка виявили дві диверсійні групи, які мали на меті скоєння теракту. Їх затримали, написав Святослав Цеголко. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, який також перебуває у зоні проведення антитерористичної операції, пише про відвідини Порошенком Слов'янська. Звільнене від російських націонал-фашистів та їхніх поплічників українське місто Слов'янськ відвідав президент України Петро Порошенко. Багато спілкувався з мешканцями, які зустрічали його по-родинному тепло. Далі верховний головнокомандувач перевірив роботу оперативного штабу, а також особисто відзначив бійців спецбатальйону ем ве ес «Київ-один», що звільняли Миколаївку і першими увійшли у Слов'янськ. Наразі наші гвардійці несуть цілодобове патрулювання і слідкують за дотриманням порядку в місті, написав на своїй сторінці в Фейсбук Зорян Шкіряк. І Андрій Пишний, голова правління Ощадбанку, який також побував у Слов'янську, ділиться своїми враженнями від побаченого у своїй, на своїй сторінці у в «Українській правді». Отже, ослаблені на початку, ми щодня мусили відвоювати втрачене і доводити, що насправді ми сильні. І вже довели, продовжуємо доводити. Яку ж високу ціну ми за це платимо і тепер платитимемо ще довго. Вдови, біженці, сироти, ветерани. Подумалось, Слов'янськ – це урок, Краматорськ – це урок, Крим – це урок. А відбудова цих та десятків інших звільнених від терористів міст – це іспит. Іспит на право і честь мати власну країну. Складемо, відвоюємо, відбудуємо, повернемо і захистимо. Переможемо, пише Андрій Пишний на своїй сторінці на «Українській правді». Ігор Ніколаєв у Фейсбуці написав про те, що його квартиру у Слов'янську Пошкодили. Мне только что сообщили, что мою квартиру в Славянске повредили. Скинули фото и видео. Да, действительно моя. Попал снаряд. Нет слов, пише Ігор Ніколаєв. Тим часом Ігор Гіркін, це головнокомандувач так званого ополчення так званої Донецької Народної Республіки, заявив про те, що удари авіації і артилерії по житлових кварталах і промисловим підприємствам Донецька є неминучими. Про це він заявив в ефірі Донецького телебачення. При цьому відповідальність за застосування важкої зброї він покладає на українські війська, оскільки представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки займатимуться обороною, каже Ігор Гіркін. Нагадаю, що вчора Петро Порошенко заявив про те, що ані артилерія, ані авіація не будуть застосовуватися при е, звільненні Донецька від бойовиків. Окрім того, вчора ж глава держави заявив про те, що він ініціює переговори з бойовиками у Святогорську. Щоправда, потім бойовики заявили про те, що такі переговори їм не потрібні. Юрій Романенко пише про заяву Петра Порошенка, що він готовий до переговорів щодо подальшої долі Донбасу з усіма, хто реально представляє населення регіону та готовий до політичного діалогу. Президент заявив, що насправді він готовий говорити з справжніми господарями Криму, металургами, шахтарями, з людьми, які сьогодні представляють найбільшу силу, але були затиснуті силою зброї. Юрій Романенко іронізує з цього приводу. Вот ведь не заладилось. У Ахметова с одного фланга Беня хищно клацает зубами, а с другой стороны Порошенко заходит, приглашает к диалогу. И еще, издеваясь, говорит, что ищет хозяина. Тим часом в засобах масової інформації України з'явилася інформація про те, що Надія Савченко, це українська льотчиця, яка потрапила у полон біля Луганська, знаходиться у слідчому ізоляторі російського Воронежу. Її звинувачують у причетності до вбивства російських журналістів. Тарас Березовець, політолог, пише на своїй сторінці в Facebook. «Россия похитила украинскую летчицу Савченко. Вы удивлены? Напоминаю, Российская Федерация – это страна-террорист. Брать заложники для нее так же просто, как к вам воды выпить». Аркадій Бабченко, військовий кореспондент, російський військовий кореспондент, пише на своей сторінці в Facebook. В МИД Российской Федерации задержание Селезнева на Мальдивах назвали похищением. Не в первый раз американская сторона, игнорируя двухсторонний договор о взаимной правовой помощи по уголовным делам, идет на фактическое похищение российского гражданина, сообщает нам эн тэ вэ. Леонид Развожаев похищен российскими спецслужбами на Украине в момент обращения за статусом беженца, вывезен незаконно через границу. Факт незаконного пересечения границы теперь вменяется ему в вину. Надежда Савченко, украинский летчик, взята в плен во время боя под Луганском. По данным украинских СМИ, содержится сейчас в Воронеже, обвиняется в причастности к убийству российских журналистов.
Олег Сенцов, режиссер, гражданин Украины, арестован, де- де-факто похищен одиннадцатого мая две тысячи четырнадцатого года в Крыму Федеральной службой безопасности Российской Федерации, обвиняется в терроризме, на данный момент содержится в Лефортово. МИД Российской Федерации ничего не хочет сказать по этому поводу, питає Аркадій Бабченко. Тим часом Міністерство закордонних справ України звернулося до Росії з вимогою пояснити, чому е, українська льотчиця знаходиться у Воронежі. Однак е, дотепер жодної реакції російської сторони немає. Тим часом Олег Кашин на Слон точка ру в блозі пише: «Придумывая политкорректные и не самоуничижительные синонимы слову «слив», российские официальные лица и пропаганда действительно станут объяснять, все, что все это было только ради Крыма. Из такой версии можно будет сделать один неприятный для Владимира Путина вывод. Этой весной было сказано слишком много слов о бескровном и мирном присоединении Крыма к России. Так вот, оно было совсем не бескровным. Российский Крым был оплачен жизнями многих десятков людей в Донецкой и Луганской областях. Те трупы в рефрижераторах – это и была та цена, в которую России обошелся Крымский федеральный округ. Слишком высокая цена, слишком страшная. Если бы россиянам сказали в феврале, что российский Крым будет стоить им тысячу российских и украинских трупов, может быть, не было бы такого энтузиазма. Но россиян никто ни о чем не спрашивал, и значит, беспокоиться не о чем, как, впрочем, и всегда, пише Олег Кашин на Слон точка ру. Сергій Лук'яненко на Росбалт пише: «Россия богата многими хорошими вещами, пушным зверем, полезными ископаемыми, газом, нефтью, дорогами, дураками. Но богаче всего России Россия патриотами. Порой невозможно на диван присесть, все места уже заняты патриотами. При этом каждый на другого подозрительно косится. Один всех, друг, э, всех других поддерживает в грузинстве и э, в украинстве, подозревает. Другой всех прочих в коммуняцкой заразе, третий в капиталистических убеждениях, четвертый в любви к Путину, пятый в недостатке оной, шестой знает, что третий еврей, и потому ему не доверяет, точно знает, ибо сам еврей. Седьмой полагает, что второй педераст. Он как-то встречал очень похожую рожу в одном гей-клубе. Восьмой вообще-то спит, но похрапывает мотив гимна. Богата земля русскими патриотами. Плохо, что если на минуточку выключить свет, они все друг друга передавят на этом диване», пише Сергій Лук'яненко на Росбалт. Денис Драгунський пише на «Эхо Москвы». Многие наши консервативные публицисты в две тысячи двенадцатом году писали примерно следующее. Зачем эти люди выходят на Болотную? Да, еще оказывает сопротивление полиции. Ах, они считают выборы нелегитимными. Ну что же, Если они такие поборники легитимности, то у них только один законный выход – создать свою партию, привлечь сторонников, дождаться очередных выборов, выйти на выборы и победить, а не бузить на площади. Прекрасно. Но почему же те же консервативные публицисты не сказали то же самое касательно событий на юго-востоке Украины? Что, дескать, у граждан, коли у них возникли сомнения в легитимности киевской власти, есть только один законный выход. Нет, они говорили нечто, ну, совершенно противоположное. Политика – это, разумеется, двойные стандарты, но двойными стандартами тоже надо уметь пользоваться, чтобы потом не было мучительно глупо, вважає Денис Драгунський. Віктор Балога, народний депутат України та колишній голова секретаріату президента Ющенка, пише про те, що Путін змінює тактику на Донбасі. Тепер українські силовики, армія, а не хунта, а всі, хто вчора були ополченцями, оголошені російською пропагандою терористами. Через це ватажки терористів, які самі терористи, Кремлю більше не потрібні. Вибір у них невеликий – бути знищеними українськими військами чи російськими при спробі перетину кордону. Але це ще далеко не перемога. Більше того, в багатьох аспектах ми ще не готові до путінських ігор, але наша справа чесна і справедлива. Тому сьогодні дуже важливо, щоб кожен займався своєю справою. Той, хто має бути на передовій, хто має звільняти нашу землю, повинен займатися цією роботою. А тиловикам краще зосередитись на виготовленні макаронів і курятини. Але поки що усе виходить з точністю навпаки. І ще один дуже важливий момент, пише Віктор Балога, на якому неодноразово наголошував. Сьогодні у наших силовиків сім інформаційних площадок. Кожен несе отсібятину, кожен перетягує ковдру на себе і спішить швидше за іншого приписати собі навіть дрібні успіхи в АТО. Це неправильно. Якщо країна у нас одна, ворог спільний, то інформаційний центр, звідки видається інформація, теж має бути єдиним, пише Віктор Балога. Лілія Шевцова пише про то, про те, що Путін змінює маски. Перелома нет, идет поиск новой тактики. Внутри России Путин по-прежнему страж и защитник русского мира. Он не может выпрыгнуть из формата войны, ведь в этом случае придется заняться Ж К Х, пенсиями, инфляциями и прочими. Нет, это не база для рейтинга. Кремль останется в формате военного времени, но нужно будут новые объекты для отражения. Приготовимся. Вовне Путин уже играет роль миротворца. Значит, нужно отмежевываться от Гиркиных, сделать ставку на умеренных, но приемлемых. Для Запада это счастье. Пише на своїй сторінці в Facebook Лілія Шевцова. Лана Самофалова пише про вибори митрополита Української православної церкви Київського патріарх, митрополита Української православної церкви Московського патріархату. тринадцятого серпня мають відбутися Ці вибори після смерті Володимира Сабодана. тринадцатого августа на выборах предстоятеля интриги не будет, все решено. И вот вопрос, оставит ли на потом Петр Алексеевич дела в церкви или все-таки займется ею? Предметно и системно, без внимания первых лиц державы, крупнейшей церковью будут руководить люди, прочно связанные с Москвой. Это не бла-бла-бла, это надежные данные. Пока трудно представить развитие диалога, о котором мечтал блаженнейший. Но, господа, вы хоть за агентами следите, спонсоров церкви промосковских нейтрализуйте. И недурно было бы на литургии, где каждый раз мы возносим молитвы за при, э, прекращение междоусобной брани, добавить молитву во время бедствий, нападения врагов или против супостата, пише Лана Самофалова. Ну і вчора е, блогери дуже активно коментували футбол, вірніше півфінал, під час якого збірна Бразилії програла німцям з рахунком один сім. Євген Кузьменко написав на своїй сторінці Facebook: «Да, как выясняется, в Бразилии по-прежнему много диких обезьян, но совсем не осталось футболистов». Віталій Чіпанога: цікаво, збірна Бразилії вийде на матч за третє місце? Я б краще не йшов. І хрен з ними, з якими можливими санкціями. Взагалі-то, я думаю, там буде щось типа повторного повного розпуску цієї збірної, як за втрату флага. Печально. Ну і на сам кінець я хочу показати фото жаби. Фото, на фотожабах також зображена збірна Бразилії, вірніше, нищівна поразка, якої зазнала збірна Бразилія на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже багато блогерів сміються над рахунком матчу, мовляв, цей рахунок чимось схожий на рахунок хокейного матчу, шукають різні знаки, а також пояснення того, що сталося вчора на чемпіонаті світу. Щоб не писали коментатори, щоб вони не говорили, але до фіналу Бразилія вже не проходить. І сьогодні вболівальники Бразилії в шоці і оплакують результат вчорашнього матчу. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Ми з вами зустрінемося вже о шістнадцятій нуль нуль. Я вам розкажу, що нового пишуть в соціальних мережах. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.